Чому Галицька асамблея? Я бачу, що більшість з вас, чи всі ви молоді люди, не пам'ятаєте, що подібний проект був створений у дев'яносто першому році, відразу після перемоги на виборах в трьох західноукраїнських областях антикомуністичної влади, до обласної влади, коли прийшли тоді пан Микола був головою Івано-Франківської обласної ради, покійний В'ячеслав Чорновіл Львівської обласної ради і Петро Олійник, чи як Олійник?
Василь Олійник.
Василь Олійник був головою Тернопільської. Тоді був створений такий проект, де об'єдналися е- органи регіонального чи там обласного, і не тільки самоврядування в умовах ще існування Радянського Союзу. Отже, це три області, які проголосували по суті своїй проти комунізму і проти Радянського Союзу, залишалися невеликою частиною, щоб вижити в цьому оточенні, об'єднувалися і шукали виходів з ситуації. Ну, але про це може більше розповісти. Ми просто в назві своєї організації прокидаємо місток до тієї ідеї, щоб підкреслити, що все-таки необхідно об'єднуватися нам, принаймні цим трьом областям, бо поділ на області є досить штучним, оскільки ми становимо собою одну, один цілісний в розумінні культури, ментальності, традиції, організм, і ці поділи не мають особливого сенсу. Натомість я би ще хотів кілька слів сказати, що я тішуся, що в Тернополі ми саме сьогодні починаємо. У нас будуть теж презентації в Івано-Франківську і у Львові. А сьогодні знаковий день, бо сьогодні сімнадцятого вересня. Це означає, що рівно сімдесят п'ять років тому нашу малу батьківщину Галичину було відірвано від Європи насильно. сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року радянська армія чи Червона армія увійшла в Польщу, яка вже воювала з Німеччиною, просто взяла, вдарила в спину Польщу і забрала цих три області і приєднала їх до Радянського Союзу. З того часу ми перебуваємо, на жаль, в силовому полі так званого руського міра. сімдесят п'ять років, на нашу, на нашу думку, досить. Так, вже би пора змінити цю ситуацію. І тому, по суті, це означає, що завдання нашої організації, я думаю, як і побажання більшості правдивих галичан, полягає на тому, щоб Галичину повернути нарешті до Європи. Повернути до Європи, тобто підготувати як той взірцевий регіон української держави, який найбільше готовий до євроінтеграції. І на цьому якби полягає наше завдання. Що стосується діяльності, то ми в цьому напрямку будемо робити все, щоб допомогти активізуватися територіальним громадам, міським, селищним, будь-яким громадам, які би хотіли Брати максимум влади і відповідальності в свої руки. Ми також будемо на всіх можливих рівнях домагатися збільшення повноважень для локального, регіонального самоврядування. Тобто будемо знизу, з громадської ініціативи допомагати президенту і уряду насправді реалізувати проголошену ними політику децентралізації. Ну, це якби головні завдання є нашої організації.